Дівчата, вітаю! Ви на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. І сьогодні хочу підвести підсумки в'язального тижня, можливо, навіть місяця, чомусь давно я вже не виходила і дуже за вами всіма скучила. Сьогодні я повна енергії, тому що це лише початок дня. І в мене видалась можливість познімати. Останні дні були дуже насичені. Минулого тижня я займалася ремонтом автомобіля, тому що нам потрібно було поїхати до Києва на черговий огляд до кардіолога з донькою. І вчора ми швиденько з'їздили в Київ, зробили нам там огляд і сказали, що у вас все добре, донька здорова. Це, напевно, най-, найбільше щастя, найкраща новина за останній час. Тому що коли діти здорові, то е, що потрібно ще більше для щастя. Цього тижня я брала участь у тижні визволення спиць від Олени Буганової. Зараз я вам ставлю початок тижня, ви подивитесь, що я планувала, і потім вже розповім, що мені вдалося за тиждень зв'язати.
Сьогодні розпочинається новий в'язальний тиждень. Я вирішила взяти участь у тижні визволення спиць. Як ви знаєте, в спільниках завжди швидше, ефективніше в'яжеться, тому що є відповідальність, є терміни, за які потрібно встигнути зв'язати. І я вирішила взяти ось ці три проєкти. Розпочну ось цього маленького міні-проєкту. Це в мене залишки пряжі Регія. Бачите, такого класного принта, який спеціально створювався для України, для українських в'язальниць. І е, я в'яжу шкарпетки для доньки. Це в мене буде така міні-версія моїх дорослих шкарпеток. Е, в'яжу я методом Magic Loop на, на двох спицях і одночасно дві шкарпетки. Тому що, коли в'язала я дорослі шкарпетки, в цій пряжі були неоднакові секції, і мені приходилось їх підганяти, тож я вирішила в'язати одночасно, щоб це все бачити в процесі. Навіть зараз уже от сірої пряжі на одній шкарпетці більше, на іншій менше. Але я думаю, що це не критично, це видно тільки на столі, а коли ти вже ходиш, то <laughs> лівий, правий не приміряєш там вже ті секції. Так, це в мене буде такий один проєкт.
Цей джемпер я в'язала в спільнику «Чудо в смужку». Організувала я даний спільник Наталя з каналу Натка В'яже і Марина з каналу Калейдоскоп в'язання. І в мене готова робота. <laughs> Як ви бачите, незвично рожевий колір для мене, але так як тут основна портретна зона молочний колір, то мені дуже подобається, як він виглядає. І зовсім цей рожевий його не псує. Вставлю вам детальніше, зараз ви подивитеся повний зріст, як це все виглядає на мені. І я дуже задоволена цією роботою, як ви бачите. Він такий м'якуський. Якщо ви в'язали із Drops Air, то це якраз пряжа дуже схожа до Drops Air. Ну, по, по складу, можливо, не зовсім схожа, хоча тут є альпака, але по фактурі дуже вона класна. І мені здається, що ця пряжа трішки м'якша, ніж Drops Air. Drops Air мене більше поколює. Цей зовсім трошки, хоча зараз у нас погода радує таким теплом, сонцем, то, звичайно, я буду носити його вже взимку. І в будинку зараз плюс двадцять, то я би сказала, що достатньо в ньому так тепленько. Далі я почала в'язати такі міні-версії дорослих речей. На початку тижня я планувала дов'язати ось ці шкарпеточки. Це шкарпетки для моєї доні, для найменшої. Пряжа тут Регія. Класні такі кольори. Вони мені подобаються, тепленькі, класнючі. В'язала я їх від миска, закривала тут резинку два на два голочкою. Еластична резинка, добре взувати. П'ятка тут бумеранг, невеличкий клин підйому я зробила. Мастер-клас на такі шкарпетки в мене є на каналі. Посилання я залишу під відео. І е, ось ви бачите, що там в тому майстер-класі я в'яжу спортивні шкарпетки, але ви бачите, що можна зв'язати звичайні шкарпетки, завершити тут резинкою два на два чи один на один і закрити голочку. Далі я не зупинилась і зв'язала ще одні шкарпетки для доні. Тут п'ятка стронг. Теж, до речі, гарно на дитячій ніжці, так як в дітей зазвичай ще ніжки такі пухкенькі, то якраз отут цей об'єм, який дає п'ятка стронг, класно сідає по нозі. Звичайні тут резинка два на два, лицьова гладь, але за рахунок кольорів, я думаю, що тут і не потрібно щось більше додавати. Пряжа після прання
Класно розпушилась. Дуже вони такі гарненькі, приємні. І, до речі, що я помітила? У мене був пробник Евкалану, я вирішила вибрати вже, відповідно, джемпер і заодно шкарпетки тим пральним засобом для вовни. І, ви знаєте, мені так сподобалося. Пряжа так швидко розбухла, тут альпака оця розпушилася, ну, така пухнастенька, приємна стала. І е, оці шкарпетки, які я прала, не, не пам'ятаю, чи звичайним милом, коли, чи там шампунем, е, коли в'язала дорослі, тоді просто звичайно додавала оцет, тому що дуже віддавав пряжа колір. Коли я прала в Евкалані, це ж та сама пряжа, зовсім не віддала колір. До речі, Регія теж тоді віддавала колір, коли я прала дорослі. Зараз в Евкалані взагалі не віддала колір. Я не зрозуміла, хоча я так їх активно там прала, так жмякала, тиснула, але нічого з ними не сталося. Пряжа і кольори залишились такі, як були. Єдине, що класно розпушилися. Я надіюсь, що вам видно весь пушок. Хотілося б мені замовити ще цього Евкалану, хоча деякі майстрині кажуть, що це викинуті гроші на вітер, але я все ж таки пересвідчилася, що щось в цих засобах класне все ж таки є. Наступна моя мі-мі-мі робота – це міні-версія дорослих рукавиць листя. І на ручці я ще їх не зняла. Як зловлю малечу, я вам покажу, як вони виглядають на руці. А взагалі вони дуже няшні. Одна із підписниць мені підказала, щоб краще вони тут на ручці сиділи, зв'язати з цієї сторони резиночку. І дійсно, вони гарно сідають по руці, хоча ця пряжа зовсім не тримає резинки, це твід. І не знаю, наскільки вона буде на руці триматися сильно. Я думаю, якщо зв'язати з напіввовни або з мериносу гребінного, то вони будуть краще тримати форму. Ну, такі вони вже няшні, мімімішні. Це я в'язала просто з сірого кольору, не додавала бежевий. Важать вони зовсім, зовсім, мені здається, по сім грам, <laughs> чотирнадцять грам. Ну, такі вони класнючі. І в'язала я, до речі, вже спицями три двадцять п'ять, щоб вони були більш щільніші, щоб зовсім не просвічували. І вони дійсно такі щільненькі вийшли, класні. На ручці чудово. І малеча дуже любить, до речі, приміряти рукавички.
Експрес-огляд на такі рукавиці дорослі в мене є на каналі, залишу я під відео, зможете перейти, переглянути, можливо, захочете собі теж такі зв'язати. Візерунок я трохи переробила і по висоті, і по ширині ось цих листочків. Вони набагато менші, ніж в дорослих рукавицях. Якщо вам цікаво, якщо вам потрібна така схемка, я зможу вам її намалювати і залишити або в спільноті, або в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал я залишу під відео, але ви мені попередньо напишіть, чи вам це потрібно, тому що якщо нікому не потрібна ця схема, то для чого над нею працювати. Ще одна робота, яку я зв'язала в спільнику «Дівчатка такі дівчатка», який організувала Томочка Новікова, це такий бактус. Ну, ніби звичайний бактус. Тут є трохи сітки, хоча вона не дуже її видно. Є хусткова в'язка, ось така мережка. Ви бачите, що в мене як починається якась серія виробів, в мене проглядається якесь щось основне, або колір, або якась техніка в'язання. Тобто тут мережка, тут мережка, ось тут така сітка. Ну, звичайно, на цій пряжі не дуже її видно, але якщо придивитись, то все чудово проглядається. Такий він яскравий, я думаю, що під однотонне пальто буде цікаво восени. Я вже тоді одягну і покажу вам, можливо, із пальто, як виглядає. І це пряжа цікава, дуже особлива. Її фарбує Галинка, у неї є канал в YouTube, є Instagram, я залишу посилання. Це пряжа шкарпеткова. Купувала я її на шкарпетки, але в мене не піднялась рука в'язати з неї шкарпетки. Така вона м'яка, приємна. Тут вісімдесят відсотків мериносу і поліамід. І ось такі цікаві переходи кольорів. Мені здається, що для осені це взагалі. Тут ніби початок осені і вже тут як осінь міняє кольори. Мені дуже подобається. Дуже він такий м'якуський, легкий, об'ємний і не дуже великий. Якраз класний. Можливо, я сильно вам перед очима <laughs> показую тут камеру лице цим бактусом, але дуже він такий гарнюський. Я його зараз одягну пальто і покажу, як він виглядає з пальто. Ще я сама не бачила, мені цікаво.
Одна готова робота в спільнику «Дівчатка, такі дівчатка» в мене вже є. Ще один проєкт, який я заявляла в спільнику «Дівчатка, такі дівчатка» і мала визволити в тижні визволення спиць, не вдалося мені це зробити. І тут, до речі, кольори передаються точно так, як вони є в реальності. Це мохер, я так думаю, не знаю точний склад, але пряжа така пухнастенька, класна. І такі шишечки. Ось ви бачите, тут чорні із такими бордовими, чи навіть такими буряковими, як би сказала. Оце зараз воно відсвічує дуже світлим. А ось так це реальний колір. Мені подобається, що він такий глибокий, що він не світлий. І, до речі, зв'язаний цей бактус таким візерунком, як і ось цей такий яскравий, але на цій пряжі візерунок дуже добре проглядається. Не знаю, чи цей бактус буде для мене, чи, можливо, це буде бактус на подарунок. Ще я не вирішила, але так як у нас скоро Різдво і йде час подарунків, то думаю, що в арсеналі такий бактус мати було б добре. Не знаю, чи видно вам ці шишечки. Так воно дійсно засвічує. Навіть не знаю, як вам показати, щоб було їх добре видно. Такий достатньо він м'який, я б не сказала, що він сильно коле. Я думаю, що буде приємно його комусь носити. Це, попробувала я в'язати цю пряжу, взяти в дві ниточки і одну ниточку шишечок, але дуже воно таке забите, цих шишок зовсім не видно. Я вирішила в'язати просто в дві нитки. І полотно мені подобається. Якраз таке, як я люблю, воно і не товсте, і разом з тим після прання ще трошки розпушиться, буде більш об'ємнішим. І разом з тим воно таке класно драпірується, м'якеньке. До речі, візерунок класний, він якийсь як двохсторонній. З однієї сторони оце виворітня теж гарно виглядає, і лице гарно, і в'яжеться дуже просто, просто дві петлі разом і накид. Все дуже просто. Так, і буду я далі, звичайно, просувати, в'язати. Ще є що в'язати, я хочу, щоб він достатньо був такий величенький. Ще одна класнюча робота. Хоча е, ця шапка дуже базова, ніби нічого тут особливого немає. Єдине, що я зняла майстер-клас на неї, є на каналі. Але Вся цінність її в тому, що це пряжа кашемір із мериносом. Я поєднала кашемір з магазину Анже. Влітку там були цікаві ціни, <laughs> дуже привабливі і артикули. Звичайно, що колір чорний, тому що це стокова пряжа, і там особливо вибирати кольори не було з чого. Тож я вирішила хоча б в чорному кольорі спробувати цю пряжу, і я дуже нею задоволена. Цю шапку я ще не носила, але ви бачите, що зовсім вона не просвічує, так закрилися всі проміжки. Мені здається, що для шапки така фактура пряжі, як карні мериноси, взагалі кардна пряжа чи кашемір, то взагалі дуже класно, тому що не буде продувати, я так думаю. І ще за рахунок цього відвороту я навіть взимку ношу такі шапки, не роблю їх подвійними, і мені достатньо в них тепло. Якщо вже дуже холодно, то я одягаю капюшон і, в принципі, проблема вирішується. Ось такі в мене відбуваються процеси в житті. Такий був тиждень, чи навіть два, чи три, я вже не пам'ятаю, за який час я зв'язала всі ці вироби. А зараз ви знаєте, що проходить ще спільник «Шапкоманія», який організувала я, і це теж займає значну частину часу. Але це цікавий досвід, мені він подобається. Я дуже всього люблю аналізувати, і я думаю, що теж з цього винесу якісь свої <laughs> знання і висновки. Всім, дівчата, всім вам дякую за увагу. Дуже вам дякую за підтримку, за те, що ви залишаєтесь зі мною. Мені це дуже цінно, дуже важливо. Це надихає творити далі, надихає знімати, створювати якийсь навчальний контент. Звичайно, його небагато на моєму каналі, але я прагну робити більше. Я думаю, що буде більше. І саме головне, це щоб ми всі були здорові. Тому що як є здоров'я, є бажання творити, є настрій, є натхнення. І бажаю нам всім перемоги, щоб було спокійно жити на нашій землі, розвиватися, щоб наші діти були в безпеці. А в нас свій фронт, будемо боротися з допомогою спиць, підтримувати Збройні сили, донатити, будемо поширювати україномовний контент, робити навчальні відео для того, щоб новачки, які ще зовсім не вміють в'язати, змогли знайти для себе ту саму інформацію, яка їх цікавить. Приємно бути тут разом з вами. До побачення і до зустрічі в нових відео. Па-па!